Чому люди народжуються саме там, де народжуються, з духовної точки зору? Вітаю вас, друзі, і сьогодні в цьому подкасті ми поговоримо на дуже цікаву тему. З духовної точки зору питання про те, чому люди народжуються саме там, де народжуються, у певній країні, родині, культурі, часто пов'язане з вірою в Божий задум, провидіння і ціль для кожної людини. Ось кілька підходів до цього питання в контексті християнської віри. Перше. Боже провидіння. У Писанні говориться, що Бог має владу над місцем і часом народження людини. Написано: «І Він з одного створив увесь людський рід, щоб вони замешкували всю поверхню землі, визначивши наперед їхні часи і межі їхнього проживання». Дії 17:26. Це свідчить про те, що кожна людина народжується не випадково саме в тому місці й часі. Це частина Божого плану. Друге. Ціль і покликання. Місце народження може бути пов'язане з унікальним покликанням людини, з тими людьми, на яких вона має вплив, з тими труднощами, які формують її характер, і з тими благословеннями, які вона може принести в світ. Третє. Місце як середовище для зростання. Іноді Бог допускає народження людини в складних обставинах або навіть у злісному оточенні не тому, що це добре, а тому, що саме в таких умовах може формуватись певна глибина, співчуття, сила або відкриється його слава. Написано, щоб явились діла Божі на ньому, Івана 9:3, про сліпонародженого. Четверте. Таємниця Божих рішень. Деякі речі залишаються таємницею. Чому одна дитина народжується в багатій родині, в безпечній країні, а інша – в бідності чи війні? Біблія нас закликає довіряти Богові навіть тоді, коли ми не розуміємо його рішень. Написано: «Бо мої думки не ваші думки». Ісая 55, 8, 9. П'яте. Місце народження і спасіння. Місце народження не визначає долю у вічності. Бог дає шанс кожному у свій спосіб, у свій час. У Писанні бачимо, що навіть ті, хто жили далеко, могли пізнати істину через місіонерство, сни, обставини, совість. Отже, підсумок. З духовної точки зору, місце народження – це частина Божого задуму для життя людини, з урахуванням її покликання, характеру, середовища, де вона може зростати, впливати і знайти Бога. Хоч ми не завжди розуміємо, чому, Бог знає, що робить, і не робить нічого випадково. Дякую, що ти слухав. Якщо було цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!